Привіт усім! Ви на каналі Сонячна Черкащина. Ну, вже давно не знімали нічого. Був у больничці трохи. А це сьогодні дружина вже недільку й дома після операції. А ця дружина вирішила взяти бройлерів та везе мене на курятник. Зараз теж попробуємо трошки засняти. Отака вже в нас природа, ось весна йде повним ходом, тільки щось обіщають на цю ніч заморозки. Теж вечором щось треба робити із клубнікою,
І винограду.
із виноградом. Сьогодні дружина тільки що побризкала. І чим бризкала?
Ой, воно, не пам'ятаю, як називається. В общем, калій з фосфором там по листю добрива.
Да, коротше, не пам'ятаю, як називається, калій з фосфором, щоб наче трохи предотвратити соко... рух соку в листі, щоб не був такий інтенсивний. Вечором будемо бачити, може будемо трохи вкривати. Ну, а зараз поїдемо все. Заїдемо у колгосп, у нас тут люди позабирали сарайчики. Слава Богу, що після, як сказати, після розвалу колгоспів остались не руїни, а таки сараї осталися. Люди побрали і трохи займаються чимсь. Ну, ось Алла Михайлівна везе нас. Привіт глядачам. А дороги в нас, як самі бачите, кошмарні, їздить уже почти не можна. Ніхто його поки робити нічого не буде. Це звісно. Так що їдемо далі. Ну, ось заїжджаємо на територію бившого колгоспу. Як бачите, всі сараї, все, все в принципі залишилося. Тут з цієї сторони займає хорс, який займає в нас землю. Ну, це такі бочки тут під кос, під усе. Ну, а це тут була молочно-тоферна форма номер один. При колгоспі тут содержалося тисяча двісті — тисяча п'ятсот голів верха. Ну, а зараз ось трошки сараїв під складами.
Намалюю.
Дольші до туди воно, до цього. Ну, а дальші теж повикупляли люди паї, попідпродували, ну, але ж, як сказати, що розвалин немає. Воно люди трошки й відстроюють сарай, тут уже ось попереробляли і криші, все.
Так, а ти ж нам тут
Держуть. Та все, стань, щас перезвоним. Ну, щас ось перезвоним товаришу, він тут працює на курях.
Так що, в принципі, колгосп зберігся, як так сказати, хоча вже територія збереглася, да, сараї, в принципі, не розвалені.
Територія, да, колгоспу.
Ну, зараз передзвонимо йому, поки відключуся, наберу. Потім покажемо, які тут курчатка. Ну, в сарай, може, й не пустять.
Не пустили нас усередину, закрили двері. Все.
Ну що, привезли ми вже наших курчаток додому. Ось. У нас якраз освободився один станочок від свиней. Позавчора продали останню партію поросяток. Ну і вкинув, вирішили вкинути сюди ж бройлерів. Ця дружина сьогодні таке придумала, каже, давай, поки є вільні місця, та візьмемо пару десятків бройлерів. Ну що, вони, воно, кориця трошки й велике, для них достають уже. Якщо сидять, значить довольні. Ну, я думаю, у свиней потім буде тепло. Поставили їм водичку, корма. Ну і хай ростуть. Комбікорма будемо робити самі. Взяли мішечок там, де брали бройлери, для початку взяли. Хай пару днів поїдять, чисто посидять на тому кормі. А потім будемо гранулювати та трохи додавати цей корм із своїм. Ну, що по свинях? По свинях, в принципі, весняний опорос у нас майже весь розійшовся. Це залишили десяток собі. Отакі ось вже поросятка. Ну, теж вони довольні, потроху кидаю їм бур'янець. Так що сплять, понаїдалися і сплять. Ну, що по сарайчику, то залишились у нас вже одні свиноматки. Це ось перша, що приводила, то вже вона спарована. Ця ось теж сьогодні буду вже починати пробувати парувати, бо прийшла в охоті, ну не знаю ще, чи сьогодні буде вона, чи завтра. Вже теж петля підбухла дуже гарно і почала бушувати. Потроху то вже дружина привезла сім'я сьогодні. Так що, може, трохи, трохи лину їй сьогодні і трохи завтра. Так що ця теж в охоті, ну але вона остання в нас поросилася, то трошки дамо їй до слідуючого разу. До слідуючої охоти хай вона трошки од'їсться, бо якраз ось в кориті її їда. Не їсть вона якраз теж в охоті, блін. Ця теж трошки вже од'їлася, будемо ось ловити вона після цієї. То будемо теж паруватися, наче така.
Питана і все. Так що такі діла в нас у сарайчику проходять. Щодо по ціновій політиці. Поросят продавали по двісті двадцять гривень за кілограм, не більше трьох тисяч. Ну, що сказати, свині були доволі непогані. Десь до двадцяти кілограм, послідній тільки, чи останній виводок були такі і дванадцять, і тринадцять. А з тих виводків то були всі за п'ятнадцять кілограм. Так що, ну, почти всі получилися по три тисячі за порося. Так що я вважаю, що це непогано. Ну, ще осталося в нас двоє ось на зарізку. Це ще через тиждень вже є клієнти, є все. Тоже одне заріжемо шістнадцятого, одне дев'ятнадцятого. І з зарізами в нас закінчиться, поки, поки не підростуть малі. А малі будуть десь аж на вересень місяць. Так що поки буде перерив. Ну, що іще? Дружина ось займається з закриттям клубніки. Не знаю, що воно дасть. Нас на сьогодні обіщають на ніч два градуси морозу. Так що накриває клубніку. Будемо надіятися, що спасем, того що вже є й ягоди. Пішла вона по соломку. Вже ось на ранніх покрасніли ягодки, все. Звісно, буде жалко, якщо вони померзнуть, ну не знаю. Соломка є, так що будемо трохи вкривати. Ще трошки щас покажемо. Не знаю, що з виноградом теж пустив уже хорошо так листя. Так що щас побачимо, що ми з ним зробимо. Ну, розкажи, що ти думаєш про сьогоднішній мороз?
Що я думаю? Надіюсь, що його не буде.
Да, надіємося, що його не буде. Ну, клубніки, звісно, жалко буде. Не знаю, чи що воно дасть.
Да, якщо буде не мороз, а приморозок, то може й поможе. Якщо мороз, звісно, то вряд ли воно щось поможе йому.
Так що тако граємося.
Але перетворимо скирту клубніку.
Зато потім буде багато мульчі на ній.
Да, якраз соломку потім позгортаємо в міжряддя.
Да, можна було, правда, звісно, беушною, ну так як у нас там ще мокра є, але сюди мокра не годиться, прийшлось брати свіженьку.
Ну що, продовжуємо працювати. На цьому буду закінчувати. Всім щастя, миру і добра. А завтра знімемо шорцик. Чи померзла, чи не померзла, та викинемо. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім щасливого дня.